У Дніпрі загиблий і шестеро поранених. Ворог спрямував дві ракети по житлових кварталах міста. Пошкоджені і багатоповерхівки, і приватні будинки, понівечені школа, дитячий садочок і підприємства. З деталями Софія Москаленко.
Вона дбайливо підіймає усі квіти, які відкинуло вибухом, а далі миє підвіконня. Валентина каже, не може сидіти, склавши руки. Це єдиний порятунок від нападів тривожності і страху. Жінка і досі не оговталася після ракетної атаки.
Я ніколи не боялась лягати спати. А, а, а вчора я боялась лягати спати і зараз сьогодні боюсь.
Загрозу, згадує жінка, ніби відчули її собаки, а особливо Мира. Вона сама з зони бойових дій. Тож Валентина назвала її на честь такого бажаного миру.
Вони біжать до мене. І вона в любу дирку, вони отут мені попереворачували все, залізли сюди і ховалися. За мене ховаються.
Червоний спалах, гул і звук розбитого скла. Ось і все, що про момент удару запам'ятав Олександр. Хотів сховатися у коридорі, але не встиг, адже погано ходить через інвалідність. Так на півдорозі його наздогнав другий вибух.
Я якраз з кроваті встав, і ці вікна вилітають туди, а я між одвірками там получився. Якщо б лежав би я на кроваті, то б всі осколки б на мене.
Навіть коли зрозумів, що минулося, вцілів, каже, все одно не зміг заснути.
Жутко, на кожний шорох реагуємо.
Ще одна балістична ракета пошкодила багатоповерхівки в іншій частині Дніпра. Карина одною рукою вказує на свою квартиру, а іншою тримається за живіт. Жінка при надії, чекає на доньку.
Хочу, щоб вона цього не знала і в неї було нормальне дитинство, без страху, ризику і переживань.
На початку повномасштабної війни Карина разом з родиною мусила переїхати з Донеччини. Сподівалася, будуть у безпеці, але і тут до них дісталися росіяни.
Мы побежали в на...
Ми побігли в коридор, усі трусилися, в усіх істерика. У нас ще маленька дитина, йому два рочки. Мама з ним на руках, вона переживає, я переживаю.
Сама переживает, я переживаю.
У цьому районі ракета понівечила півтора десятка багатоповерхівок.
Чотири будинки підняло дах шиферний і поклало його на місце. Шифер може бути полопаний, потрісканий, так це буде дальніший огляд буде з'ясовувати.
Внаслідок атаки росіян загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. Шестеро людей поранені. Ушпиталили медики лише одного із переламом. Інші лікуватимуться вдома. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.